Противник справа! Оп! Лінію бойову сразу! До боя! Працюємо, працюємо! Чоловіка, два чоловіка біжимо. Наступних ви двоє. Справа! Быстро! Быстрее! Быстрее! Потом патрон. По команде огонь, снимаем предохранитель, начинаем. Внимание, старший огонь. Прикриваємо, прикриваємо! Оглянуто.
Магазин не присоединяй.
Оглянуто. А магазин ніхто не присоединяє.
Наша рота спеціальної підготовки в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі зазвичай готує підрозділи, які називаються «Марусиними ведмедями». І нещодавно один з наших випускників прийшов до нас взяти підпис на прапор для клубу юних десантників. Зацікавились ми одразу цим клубом. Ми запросили їх в гості до себе на тренування по військовій розвідці. Оскільки я знаю, що у них є базова підготовка, частина з них пригали, вже робили прыжки з парашутом, вони майже всі стріляли, вони знайомі зі зброєю, тому ми запропонували їм програму розвідки. Ці діти, у них досить хороша підготовка, як для десантників. Ну і якщо ми вже випускаємо випускників цих клубів з навчального центру В Д В, то як ви думаєте, наскільки це важливо? Звісно, ми зацікавлені в тому, щоб ростити для себе бійців толкових, мотивованих, які приходять вже з якоюсь базовою підготовкою, їм, їм цікаво навчатися чомусь більше, знати щось новіше. І вони дисципліні і відповідальності навчаються вже от в таких молодіжних клубах. Це дуже круто.
Я за одинадцять місяців здійснив прыжок з парашутом. У мене тут тільняшка є. Прыжок з парашутом. Ну, дуже багато чого. Їздили на багато, на багато змагання. Я лично, як до хобі, це не ставлю. Я в майбутньому планую стати військовослужбовцем, служити своїй державі. Мені це подобається. Комусь подобається малювати, комусь вишивати, комусь іще щось друге. А мені подобається іменно це, військова справа.
Хотіла б перевірити на собі, як це в, в купі багна, в поганих умовах, пори року і взагалі, як люди, військовослужбовці, захищають нашу державу. Зима, холодно, болото, дощ, вони не зважають на все. Головне для них – здобути свободу, незалежність.
е, захистити нас.